Друзі, всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, чому продавати Notcoin до лістингу та в перші його тижні може бути великою фінансовою помилкою. Перш за все хочу сказати, що це особисто мої думки і прислухатися до них чи ні – справа ваша. От і добігає кінця епоха майнінгу ноткоїна, і він виходить на ринок найкращих криптобірж ринку, такі як Bybit, OKX та BingX. До речі, посилання для реєстрації з максимальними бонусами ви знайдете в описі під цим відео. Як ви знаєте, Notcoin вже можна продати або купити, а саме на таких майданчиках, як JetGems Notcoin та Bybit Premarket. Давайте коротко порівняємо ці два майданчики та ціни на Notcoin. На Bybit вже завершується премаркет Ноткоїна, після чого відбудеться лістинг на біржі. Перш за все, ви повинні розуміти, що ціна премаркету не буде відповідати ціні лістингу. Це просто здогадки та приблизний курс, що розрахований попитом і нічого більше. Тому не орієнтуйтесь на ці цифри, тому що курс може бути будь-який, навіть у 10 разів більше або менше. На майданчику Notcoin JetGems можна побачити, що обсяги продажу та купівель помітно зросли, і це нормально, оскільки за лічені дні лістинг. Ціна утримується плюс-мінус на одному значенні. Близько 8 тонів за 10 мільйонів ноткоїнів 40-45 доларів. Як ви помітили, на премаркеті ціна ноткоїну вища, більше 60 доларів за 10 мільйонів. Насправді ця інформація важлива нам як і зараз, так і у майбутньому, коли ноткоін вже буде торгуватися на біржах. Таким чином ви знаєте, за якою ціною ви купляли токени у слабких рук. Тепер давайте поміркуємо, скільки може коштувати ноткоін у майбутньому. На даний момент загальна кількість токенів NOT становить 53 трильйони. Премаркет ціна на Bybit і JetGems близько 70 доларів за 10 мільйонів ноткоїнів. То загальна капіталізація складе 420 мільйонів доларів, що не так вже й багато для такого проекту. Запорука успіху будь-якої криптовалюти – це величезне ком'юніті. Ноткоін у цьому плані просто чемпіон, оскільки за такий короткий проміжок часу зібрав шалену кількість прихильників у соціальних мережах та популярність майже у кожному куточку планети. Тому, якщо команда проекту і надалі так продовжить розвивати проект, то досягти капіталізації в 1 мільярд не буде великою проблемою. То тоді ціна за 10 мільйонів NOT складе близько 180 доларів. Давайте для прикладу розглянемо найбільш хайпові токени серед мемкоїнів. Shiba 17 мільярдів капіталізація, маючи ось таку кількість шанувальників. Далі WIF з майже 5 мільярдів капіталізація, Pepe з 3,3, Floki 2,3, Bonk 1,7 тощо. Щоб ви розуміли, що 1 мільярд насправді це мінімум, якої може досягти Notcoin з часом, а за кількістю шанувальників Notcoin перевищує в рази деякі проекти. А якщо брати той факт, що проектом займається потужна команда Toncoin, все і так стає зрозумілим. Тому я не збираюсь відразу продавати Notcoin на біржі, а від ситуації на ринку можна навіть поспекулювати та докупити.
Так як на початку може спостерігатися пролив ціни, щоб налякати більшість і ті від страху залили решту своїх кровно зароблених токенів. Ще один момент, чому я наводив приклад порівняння ноткоїна з мемкоїнами, так це тому, що цей рік сезон хайпу подібних криптовалют. І саме Notcoin може стати лідером за кількістю прихильників та великою підтримкою у соціальних мережах, а також партнерств та колаборацій. Тому перше, що я зроблю, це переведу свої ноткоїни на криптобіржу Bybit, OKX та BingX, щоб було зручніше їх зберігати, докуповувати та продавати. Також пізніше, я впевнений, на цих біржах додадуть крутий стейкінг, де можна буде покласти свої монети та заробляти пасивно. Нагадую, що посилання для реєстрації з максимальними бонусами будуть в описі під цим відео. На цьому у мене все. Всім удачі!